Собаки брешуть, а караван іде. Цю фразу дуже люблять вживати українські високопосадовці щодо своїх критиків. Словом, гав-гав-гав, цуценята, або вечір добрий, якщо вечір прожитий в Україні, звісно, може бути добрим. Кандидат від Всеукраїнського об'єднання патріотів «УКРОП» Олександр Шевченко вважає, що українці повинні бути готовими до мобілізації. Він стверджує, що у разі ескалації зовнішньої агресії кожен українець повинен знати, що йому робити. Я, в свою чергу, впевнений, що ті українці, кого мобілізація застане на курорті Буковель, чітко знатимуть, що їм робити. І наявність закордонних паспортів і безвізовий режим допоможе їм прийняти правильне рішення. Решті українців правильне рішення допоможуть прийняти військкомати та правоохоронні органи. Кандидат у президенти України Микола Габер заявляє, що у разі обрання його президентом він зменшить податки та зробить їх справедливими. Правда, особисто я побоююся, як би у результаті зменшення податків не вийшло, як у народній казочці про битого, який віз небитого. Хочу нагадати, що свого часу великої популярності зажила теорія Артура Лаффера, американського економіста, який простежував взаємозалежність між рівнем оподаткування та рівнем надходження до бюджету. Він вважав, що чим менше податки, тим вища ділова активність, а відповідно, тим більше надходжень до державного бюджету. Втім, в подальшому ця теорія була оскаржена багатьма іншими дослідниками. Виявилося, що збільшувати чи зменшувати податки залежить від того, де ви перебуваєте в даний момент на цій кривій Лаффера. Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день Україні було б доцільніше рухатися в бік збільшення податків на людей з високим рівнем доходів та зменшення податків для людей, які мають низькі доходи. Мабуть, це і стало б реалізацією принципу справедливості. Хоча Миколі Габеру видніше. Юрій Дерев'янко стверджує, що він створить нові можливості для жінок, які бачать себе у політиці та у владі. На його думку, це дозволить збільшити кількість жінок на всіх щаблях влади до 50%.
Я так розумію, що пан Дерев'янко зрозумів, що у чоловічій політиці йому нема що робити, то, мабуть, шукає собі місце у політиці жіночій. Успіхів!
Дякую.
Хіт-парад гендерних упереджень продовжує колишній спікер Верховної Ради України, а наразі кандидат у президенти Олександр Мороз, який вважає, що дитячі будинки треба перетворити на військові ліцеї для хлопчаків і ліцеї для дівчаток, де останні будуть опановувати основи медичних знань та домогосподарства. Словом, кіндер, кюхе, кірхе або мовчи, жінка, твій день 8 березня. Втім, як на мене, подібні погляди не властиві європейській країні у 21 столітті. Та хіба Олександр Мороз живе у 21 столітті? Славнозвісний давньокитайський стратег, твори якого досі вивчаються практично у всіх військових академіях світу, Сунь Цзи свого часу стверджував: ворога треба бити на його території, щоб лайном менше смерділо. Здається, саме цими словами надихався наступний кандидат у президенти України Олександр Вілкул, який стверджує, що у разі обрання його президентом, а відповідно і головнокомандуючим, він буде виступати категорично проти застосування армії всередині країни. Браво, Олександре! Лише дранг und Штурм! Лише дранг нах Остен! Правда, не зрозуміло, чи можна вважати подібні позиції закликом до виходу з Мінських угод та силового розв'язання конфлікту на Донбасі. Наказний гетьман українського козацтва, заслужений працівник прокуратури, заслужений юрист України, багаторазовий однотуровий учасник президентських перегонів, народний депутат України кількох скликань. Наразі кандидат у президенти України Юрій Кармазін голосно заявив про себе у багатьох сферах людської діяльності. Наразі він поки що не проявив себе хіба що на поетичній ниві. Можливо, саме для цього він іде у президенти України і обіцяє у разі свого обрання змінити текст національного гімну України. Як тут не згадати дитячий віршик? Писать на стенах туалета, увы, друзья, не мудрено. Среди говна вы все поэты, среди поэтов вы говно. Втім, хотілося б сказати Юрію Кармазіну, що Конституція України і національний гімн України – це не стіна, де можна реалізувати свої політичні і поетичні таланти. Словом, гімнотворцям слава!
Травень 1945 року. Берлін. 2:00 ночі. Квартира Бормана. Дзвінок у двері. Борман відкриває. На порозі стоїть червоноармієць і каже: «Караван йде на захід». Борман розлючено. «Караван йде на Штірліц живе поверхом вище». Я не знаю, куди ведуть наш караван наші можновладці, але впевнений, що ніхто не має права позбавляти нас можливості сперечатися, критикувати цей курс. Тому закликаю, пишіть коментарі, пишіть запитання і до нової зустрічі.